Наоя Іноуе – справжній феномен сучасного боксу, боксер, чий талант уже давно переріс межі Японії і став глобальним явищем. Народжений 10 квітня 93-го року, він пройшов шлях, який більшість чемпіонів навіть не мріють пройти. На профірингу він провів 30 боїв, 30 перемог та 27 нокаутів. Іноуе завоював титули у трьох різних вагових категоріях. Спочатку це був пояс WBC в першій найлегшій вазі до 49 кг. Далі він піднявся до другої найлегшої ваги, до 52 кг, де знищував суперників із такою легкістю, що його прізвисько «Монстр» стало буквально частиною його імені. Тут він завоював пояс WBO. У 2018-му він піднявся в легшу вагу до 53,5 кг, де зібрав всі пояси і став абсолютом. А зараз Наоя виступає у другій легшій вазі до 55,3 кг, де він уже також володіє всіма чотирма головними титулами. Таким чином, він є абсолютним чемпіоном світу у двох категоріях, і таких бійців одиниці на планеті.